Взаємодія спирту з лужними металами. Етиловий спирт, етанол С2H5OH. Металічний натрій. Металічний натрій – активний лужний метал. Його зберігають у шарі гасу, так як він швидко окислюється на повітрі.
Натрій бурхливо взаємодіє з водою. Ми зараз з вами разом переглянемо, як же ж він взаємодіє із спиртами. В хімічний стакан наливаю етиловий спирт С2H5OH. Дістаю металічний натрій за допомогою пінцету. Руками брати натрій не можна, так як людина на 65% складається з води, а натрій бурхливо з нею реагує. Промакую натрій фільтрувальним папером, аби забрати залишки гасу. Натрій – м'який метал, дуже легко ріжеться ножем і має характерний металічний блиск. Поміщаю шматочок натрію у стакан з етиловим спиртом і спостерігаємо бурхливу реакцію, в результаті чого утворюються алкоголяти, алкоголят натрію, і виділяється водень. Це реакція заміщення, атоми гідрогену гідроксильної групи заміщуються на атоми металу.